Вона все хоче те, що я.
А, ти що, мама, ти?
Ні, мама, ну це я перша побачу.
Ладно.
Добре, давайте поміняємось, така тобі подобається.
Ні-ні, ні, хай бере, мене вже буде така.
Ні? Добре, напишіть своє ім'я.
Мам, може, поділимо?
Ой, Даніела, Діана.
Так собі.
Так собі, да? І трошки посумувати за чимось, і порадіть, і комусь приємне, мабуть, зробити, да? Хочеться сюрпризи приємні робити?
Да.
Да? Приємно це завжди. Я з вами теж погоджуюсь. Завжди приємно, коли в тебе добрий настрій, да? І завжди приємно, коли тобі, наприклад, сумно, а тебе хтось взяв, обійняв. Листочка.
І я.
Віка, вибирай, будь ласка, які тобі листочки.
Розовий.
Ні-ні, листочки поки зараз вибираємо.
А потім малювати.
Зараз.
У мене буде різнокольоровий.
Напишіть на цьому листочку, що вам подобається. Може, ваше хобі, може, якийсь смаколик, може, якась гра, може, якийсь вид спорту. Виберіть і напишіть.
Я такою хочу.
І зафарбуйте. Здоров'я не завжди гаразд. У хворої людини страждає не лише тіло, а й душа. Особливо, коли її хто не чує і не розуміє. А коли ті, хто поруч, допомагають та співпереживають, одужувати набагато легше, бо турбота, тепло, порозуміння сердець і увага зцілюють людину. Це саме цей проект насправді.
В одному чудовому причудовому лісі, де водилося дуже багато різного птаства, звели собі затишне м'якеньке гніздечко соловей та солов'їха. Панували у тому гніздечку мир і злагода.
Так. Біла, біла, Віка, не відволікайся. Даніела, поки підожди, вона хай дозбирає мамі букет, добре? Зараз ти потім помилки нам виправиш. Віка, біла.
Де?
Ось тут я покажу олівчиком.
Ой.
Біла. А далі дивимося. Далі у нас йде раз, два.
Жовтий.
Молодець. Дві жовтих.
На.
Хочу Данілочки дати.
Помагає мені.
Так, дівчатка, давайте. Одну ти ставиш, а одну Даніела ставить. Є. Все зробила сама.
Дякую. Вау, о, красиво.
Молодець. Тепер, дівчата, відволікайтесь і, будь ласка, ваше завдання зафарбувати любим кольором.
Мені красний лист.
У нас чарівне буде дерево. І написати щось улюблене саме для вас.
Ой, а можна поміняти на
Ми теж хотіла дерево.
Так.
Ой, я.
Будь ласка.
Міститься на один листочок.
А ви ж можете намалювати, так, або ж позначити літерою.
Або ватман взять, да?
А, ну це вже домашнє завдання буде. Добре?
Да.
Карта бажань, так?
Во-во-во.
Ага, будь ласка.
Мгм.
Тільки ж пишемо тут, щоб воно було видно.
А, тут пишемо.
Да, да.
Не, не на грудь.
Одним словом.
Ну, щас я ще намалюю.
Наприклад, гімнастика, аеробіка.
А, ні. А, да, точно. Е, Валентино.
Вже.
Валентина. А що це
Валентини
А в нас
Валентина?
чорне взуття.
одинакові. Ні, в нас одинакові бахіли.
А Валентина, я тільки поняла, Віки на Віки
А, а Валентина без бахіл.
А, да?
оділа, а сама,
Так.
А штанці у нас з
я тільки побачила. Нічого
Е,
нею.
страшного. Та ну джинси.
е, зараз мама вибирає, ти вибирала.
Одинакового кольору.
Я і справді.
Одинакового кольору взуття.
Яєчко. Було воно гладеньке, кругленьке, з кольоровими цятками. Тішилась мама солов'їха. У нас таке чудове різнокольорове яєчко. Мабуть, і дитятко наше буде дуже гарне. Минув час.
Можеш намалювати малюнок, значить, давай я тобі допоможу.
А Віка сама.
Добру справу на кожному пальчику.
Я сама.
Наприклад, може хто вивчить віршика для мами і привітає її зі святом днем народження або ж святом весни. Може хто е, прибере своє робоче місце, свої іграшки і не буде такого творчого безладу в твоїй кімнаті. Фрукти буде їсти, будь ласка.
Я все, мам. Я тебе сделала. А ну банана.
Може, ще хто хоче прикрасити.
Мамі, мамі отам.
Так.
Так ти ж роби для мами.
А что тебе все? А что тебя так много тут там-то?
У, те, у Віки пуста тарілка. Робиш ти для мами.
Я уже все.
Будь ласка.
Боже. Мам.
Це пирожного, мабуть, або булочка якась.
А ти дракошку пригощаєш, да?
Да.
Бо я вже сама булочку
Молодець.
Давай я достану.
захотіла.
Своего друга.